Вітаю! Мене звуть Євгенія Остапів, і я бажаю вам гарного перегляду сьогоднішнього уроку. Метою нашого з вами заняття є обговорити екологічні фактори та як саме вони впливають на різні групи організмів. Тож сьогодні на уроці ми дізнаємось основні екологічні чинники, їх класифікацію та вплив на життєдіяльність організмів, як різні організми реагують на фактори зовнішнього середовища, хто зміг пристосуватись до різних екологічних факторів найефективніше, які організми є дуже чутливими до змін навколишнього середовища. Почнемо з вершин. Екологія – це наука про взаємозв'язки біологічних організмів між собою і середовищем існування. Уперше цей термін був запропонований 1866 року німецьким біологом Ернстом Геккелем. Одним з предметів вивчення екології є вплив екологічних факторів на організми. Екологічні фактори – це умови середовища існування, які впливають на життєдіяльність. Організми постійно перебувають під впливом різних екологічних чинників, які за своєю природою можуть бути абіотичними, біотичними і антропогенними. Абіотичні чинники – це фактори неживої природи, що прямо чи опосередковано впливають на організм, наприклад, світло, температура, вологість, хімічний склад середовища, рельєф тощо. Біотичні чинники – це вплив організм інших живих об'єктів – мікроорганізми, тварини, рослини, гриби. Біотичні фактори поділяються за характером співіснування живих організмів на антагоністичні, негативно впливають на організм, наприклад, хижацтво, паразитизм, конкуренція, і симбіотичні, позитивно впливають на організм, наприклад, коменсалізм і мутуалізм. Докладніше про міжвидові взаємодії організмів ми поговоримо на наступних уроках. Так само діяльність людини може змінювати середовище існування організмів. Такі фактори мають назву антропогенні чинники. І прикладом цього є прокладання доріг, обробка землі, промисловість, транспорт. Поєднання різних екологічних факторів визначає поширення видів організму різними областями земної кулі. Певний біологічний вид трапляється не повсюдно, а в районах, де є необхідні для його існування умови. Однак є види-космополіти, що займають великий ареал проживання. Наприклад, двостулковий молюск мідія живе у морях і океанах обох півкуль, від полярних областей до екватора. Багато з космополітів є синантропними видами, тобто мешкають поруч з людиною. Наприклад, кімнатна муха, сірий щур, конопля і подорожник. До космополітів належить і більшість паразитів людини – дизентерійна амеба, дитячі гострики, аскариди, воші.
І сама людина, до речі, теж є видом космополітом, адже мешкає майже на усіх доступних точках планети. Варто зазначити, що екологічні фактори впливають на організм у певних межах, і реакція організму залежить від інтенсивності впливу цих чинників. У разі слабкого або надмірного впливу чинника життєдіяльність організмів помітно знижується. Діапазон впливу чинника, в якому організм може існувати, має назву межі витривалості, а значення, що обмежують ці межі, є максимум та мінімум впливу даного чинника. Такі межі описуються законом оптимуму. Будь-який екологічний фактор має певні межі позитивного впливу на живі організми. Точки оптимуму, максимуму і мінімуму є трьома кардинальними точками, які визначають параметри життєдіяльності організмів. Області біля екстремальних точок називають зонами песимуму. У таких умовах жити некомфортно. А значення, що перебувають поза точками мінімуму чи максимуму, є і зовсім лімітуючими, тобто можуть призвести до загибелі організму. Закон оптимуму універсальний. Він визначає межі умов, в яких можливе існування видів, а також міру їх коливання. Але у природних умовах на організм діє не один, а безліч екологічних факторів. І навіть якщо лише один фактор виходить за межі своїх критичних значень, то особинам загрожує смерть, попри те, що існує оптимальний вплив інших факторів. Прикладом цього можуть стати відсутність води чи поживних речовин для людини. Навіть при оптимальній погоді, наявності повітря, відсутність їжі може значно пригнічувати життєдіяльність організму. Такий фактор називається лімітувальний, і він має вирішальний вплив на стан організмів. Отже, лімітувальний фактор – фактор, що має найбільше відхилення від діапазону оптимального впливу. На основі цього сформульований закон мінімум Лібіха. Виживання організмів визначається лімітувальним фактором, інтенсивність якого наближається до мінімуму. Для ілюстрування цього закону Лібіх використав таку аналогію. У процесі наповнення бочки вода починає переливатись через найкоротшу дошку, тому довжина інших дошок не має значення. Ці межі толерантності для конкретних факторів середовища є дуже варіативними для різних біологічних видів. Існують як вузькоспеціалізовані види, так і види стійкі до зміни умов. Здатність живих організмів проживати у широкому діапазоні змін екологічних факторів має назву екологічна валентність. Ті види, що мають високий ступінь екологічної валентності, називають еврибіонтами, а вузькоспеціалізовані види мають назву стенобіонти.
Зокрема, вузька спеціалізація стенобіонтів обмежує їх розселення, тоді як еврибіонтність, навпаки, сприяє розповсюдженню видів. Залежно від пристосування до коливання температур, види поділяють на евритермів і стенотермів. До організмів, що витримують значне коливання температур, евритермів, належить, наприклад, сосна звичайна, вовк сірий. А такі, як форель річкова, ракоподібні, належать до стенотермів і не витримують коливань температур навіть на 2-3 градуси. Залежно від пристосування до солоності водойм, види поділяють на стеногали і евригали. До перших належать головоногі молюски, видра річкова, карась, і вони не витримують коливань солоності водойм. А до евригалів належать очерет звичайний та прохідні риби. Залежно від варіативності харчування, види поділяють на еврифагів і стенофагів. Еврифаги – це організми, які живляться найрізноманітнішою рослинною та тваринною їжею, наприклад, таргани, пацюки, ведмеді, а до стенофагів належать коала, колібри та осоїди. На цьому у мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!